Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні ми з вами будемо знайомитись. У нас буде екскурс у світ оптичних прицілів в грі SCUM. Розповім вам, які вони є, покажу, що вони з себе всередині представляють. Ну, тобто, яка картинка, яку картинку будете бачити, коли будете прицілюватись. Ось, які його можливості, ну і куди його можна встановити, на яку зброю. На яку зброю можна встановити, за допомогою якої рейки, е, треба рейка, не треба рейка, де треба, де не треба. Ну, коротше. Коротше, поїхали. Давайте. Перший у нас на черзі це саморобний приціл оптичний. Він крафтиться. Крафтиться. Крафтиться він в розділі е, стрілецька зброя, і ось тут він є, стріл, е, саморобний приціл. Збільшує з чотирикратним збільшенням, е, коротше, збільшує зображення в чотири рази. Потрібно для нього металева труба, ізострічка, саморобне збільшуване скло і будь-який верстат. Так, ось, ось такий він. Давайте подивимося, що він зсередини себе представляє. Бачите, такі дві проволоки для перехрестя зроблені. Ну, в принципі, і все. Чотирикратне збільшення. Більш нічого. Простенький. Ось такий має вигляд. Так, добре, куди ж його можна встановити? Майже всі е, штурмові гвинтівки, ну, може не майже, може всі підтримують його. Бачите, снайперські теж, і, я так гадаю, підтримують. І один кулемет. Для встановлення на зброю радянського зразка потрібна, потрібен різ-адаптер. Ось є, бачите, А К сорок сім різ-адаптер, потім вал різ-адаптер, А К М різ-адаптер. Е, так, е, що тут? Вінторез різ-адаптер, Р П К різ-адаптер. Єдине на А К п'ятнадцять, ну це, я не знаю, це радянський зразок, це, скоріш за все, вже не радянський зразок, це Росія його Ай, випускає, чи розробила, чи випускає. Тут вже, бачите, він встановлюється просто. Він просто встановлюється. На інші види зброї, штурмові гвинтівки, без нічого натівського зразка. Тут М шістнадцять нічого, КАР-Л без нічого, ем ка нічого. На Барет теж просто берете і ставите, АВПшка берете і ставите, АВМ-ка берете, ставите. Хантер. Для Хантера потрібна вже саморобна рейка для гвинтівки, бокова така. Карбон Хантер так само саморобна бокова. Так, а, на СВДшку ще потрібна, потрібен різ-адаптер. Так, для гвинтівки М один теж саморобна рейка для гвинтівок. Так само карячок і Мосінка. Так, Скар Д М Р нічого не потребує. Саморобна гвинтівка потребує саморобної довгої рейки. Довгу рейку і е, цю, скажіть, рейку для гвинтівок можна скрафтити в розділі «Стрілецька зброя». Ось, бачите, тут метал, болти або цвяхи і верстат потрібен. Коротка рейка нам не потрібна, довга. Тут просто метал без болта і цвяха і верстат. Так, це що стосується саморобного оптичного прицілу. Поїхали далі. Далі у нас на черзі мисливський приціл. Мисливський приціл, як ви бачите, ось так він виглядає. Що тут нам пишуть? Мисливський приціл спеціально розроблений для гвинтівки Hunter вісімдесят п'ять. По замовчуванню налаштований на сто метрів, може бути вручну налаштований на тисячу. Збільшення від трьох разів до дванадцяти. І встановити, як ви бачите, можна його лише або на Hunter вісімдесят п'ять, або на карбонку Hunter. Без ніяких рейок, без нічого, просто він встановлюється на цю зброю. Як він виглядає, давайте дивитись. Так, ну тут вже ми бачимо заводські його можливості, да? Це регулюємо нульову точку, чи як вона там правильно називається. Під нею похибка на вітер, я так розумію. Е, так, і зверху вже йде Збільшення, збільшення від трьох разів до дванадцяти разів. Так, і якщо ми натиснемо контрол, то, то нам видасть інформацію до відстань до цілі, який вітер, яка температура, е, вологість, яка повітря, Alt нуль метрів. Це я, це я не знаю. Далі, далі я не знаю, я не сильно розбираюсь в цих параметрах, тому хто розбирається, той може ставити ось такі приціли. Я вам лише показую, які вони є і куди їх можна встановити. <laughs> Так, далі давайте. P двісті двадцять три. P двісті двадцять три приціл встановлюється на різні гвинтівки з відповідною рейкою. По замовчуванню налаштований, знову ж таки, на сто метрів, може бути вручну налаштований на тисячу. Збільшення від чотирьох до дванадцяти разів. Так, куди можна його встановити? Знову ж таки, так само, так само, як і саморобний приціл, встановлюється на ті ж самі види зброї, використовує для встановлення ту ж саму рейку. Сюди не треба, на радянський зразок треба ріс-адаптер, на е, хантерки, е, ну, коротше, на гвинтівки мисливські, а також старі гвинтівки потрібен, потрібна рейка саморобна для гвинтівок. Ось тут ставиться на сучасні без нічого. Радянський зразок потребує ріс-адаптеру. І саморобна гвинтівка потребує саморобної довгої рейки. Також можна встановити на кулемет ер пе ка. Як виглядає? Будь ласка. Будь ласка, давайте подивимось. Так само, як і попередній приціл мисливський, тільки збільшення від чотирьох до дванадцяти разів. Так, можна отримати інформацію до цілі. Ось. І враховуючи цю інформацію, вже можна налаштувати, як, як ви будете, як вам треба стріляти, щоб влучити в ціль. Так, це був у нас P двісті двадцять три. Давайте далі. POSP чотири на двадцять чотири В. Дивимось. Що це за приціл? Приціл POSP спеціально розроблений для гвинтівки ес ве де. По замовчуванню налаштований на сто метрів, може бути вручну встановлений на тисячу метрів. Збільшення шість разів.
Збільшення шість разів. І, як ви бачите, встановити його можна лише на зброю, на окрему зброю радянського зразка. Це у нас ес ве де. Не потребує ніяких рейок. Він вже, вже йде з боковою пластиною цією, яка кріпиться до гвинтівки. Вінторез, а також АЕС-вал. Як виглядає? Давайте подивимось. Ось таке у нього перехрестя з інформацією на ньому. Так, лише шестикратне збільшення. Інформацію про навколишнє середовище можна отримати до цілі і таке інше. Ну і враховуючи ці всі параметри, вже будете цілитись так, як треба, щоб влучити в ціль. Так, поїхали далі. Це у нас був POSP чотири на двадцять чотири ве. Далі у нас іде M вісімдесят два. Це спеціально розроблений приціл для гвинтівки Barrett. Приціл M вісімдесят два встановлюється на різні гвинтівки з відповідною рейкою. По замовчуванню налаштований на сто метрів, може бути вручну налаштований на тисячу метрів. Збільшення від восьми з половиною до двадцяти разів. До двадцяти разів. Так само встановлюється на той самий набір зброї, як і саморобна, саморобний приціл. Для радянського зразка потребує ріс-адаптеру. Для старих гвинтівок потребує саморобної рейки для гвинтівки. Для саморобної гвинтівки потребує саморобної довгої рейки. Також можна встановити на ер пе ка. Так, давайте поглянемо, що він пропонує, яке у нього перехрестя. Збільшення. Інформацію видає, має видати. Є триста дванадцять метрів. Нормально. Нормально. Ось такий вигляд він має. Так, кладемо назад. Це, мабуть, найкращий приціл в цій грі. Але є ще й інші. Трохи іншими можливостями. Так, приціл Vampyr. Vampyr. Приціл нічного бачення встановлюється на різні гвинтівки з відповідною рейкою. По замовчуванню налаштований на сто метрів, можна вручну налаштувати на тисячу метрів. Для роботи потрібні батарейки. Збільшення від шести до вісімнадцяти разів. Від шести до вісімнадцяти разів. Так.
Е, ставиться так само, бачите, такий самий набір, як і саморобний приціл, як M вісімдесят два, е, як P двісті двадцять три, здається, якщо не помиляюсь. Да? Да. Отже, на досить широкий спектр зброї його можна встановити і користуватись. Так само, десь він на сучасній зброї він не потребуватиме е, рейок спеціальних, на радянських зразках потребува-, потребу-, потребуватиме різ адаптеру. Е, так, тут не треба нічого. На сучасних снайперських гвинтівках без нічого встановлюється. На гвинтівках мисливських та старих потребує саморобної рейки для гвинтівок. Ось, для саморобної гвинтівки потрібна саморобна довга рейка для того, щоб встановити цей приціл «Vampyr». І також можна встановити на кулемет ер пе ка. Отже, що він собою представляє? Давайте дивитись. Давайте, у мене є батареєчка. Ставимо. Ось, з шести до вісімнадцяти це у нього наближення разів. Можна отримати інформацію. Можна отримати інформацію. І також можна, давайте ми поставимо час. Зараз, бачите, темно. Через контрол Н ви можете увімкнути, можете увімкнути нічне бачення. Можете увімкнути нічне бачення на цьому прицілі. Повернемось на день. Ось, дуже корисно, коли у вас якісь нічні вилазки, ви можете його ефективно використовувати. Так, поїхали далі. ACOG. Приціл ACOG. Що таке ACOG? Телескопічний приціл ACOG забезпечує фіксовану кратність збільшення на рівні чотирьох разів. Прицільна сітка ер це о підсвічує вночі внутрішнім ламінофором. Підсвічується вночі внутрішнім ла-, люмінофором. Деякі версії мають додаткове денне підсвічування сітки через пасивну зовнішню волоконно-оптичну світло, світловодну трубу або світлодіодне підсвічування за допомогою акумулятора. Ну, тут, я вам скажу, акумулятор не встановлюється в нього.
Тому у нас без, версія без акумулятора цього прицілу. Куди його можна встановити? Як ви бачите, ті ж самі штурмові гвинтівки, що і на попередніх прицілах, але з додаванням пістолетів-кулеметів ем пе п'ять та ю ем пі сорок п'ять. Ну і також можна на арбалет Чорний яструб його встановити. Так, так само, що потребується для цього? На сучасну зброю ніякі рейки не потрібні. На радянський зразок потрібна, потрібен ріс-адаптер. Е, так, е, на пістолети-кулемети, в даному випадку ем пе п'ять, потрібна рейка до ем пе п'ять. До юмпіка не потрібно нічого, просто ставите і користуєтесь. Е, на барет поставити без нічого. На старі гвинтівки потрібна саморобна рейка для гвинтівки. Ось. Е, мисливські потребують теж саморобної рейки для гвинтівки. <clears throat> І саморобна гвинтівка потребує, е, довгої саморобної рейки. Довгої саморобної рейки. Ось так, ось так. Мені подобається цей приціл, е, через те, що, е, можна арбалетом качати собі снайперську справу. Ось так от. Теж має видавати інформацію до цілі. Теж нульова точка регулюється. Тобто, якщо до цілі двісті п'ять метрів, ми ставимо на двісті метрів нульову точку і стріляємо. Я так розумію, так воно має працювати. Ось, якось так. Є, з цим розібралися. З ACOG розібралися. Давайте далі. SpektralDR. Ще один новенький приціл, який був відносно нещодавно доданий в гру. Як ви бачите, спектр його використання такий самий, як і у ACOG, бо вони, в принципі, по розміру однакові йдуть, коротенькі такі. Тому його можна і на штурмові гвинтівки ставити, і на ем пе п'ять, пістолети-кулемети, юмпік. Також на всі снайперські гвинтівки, на кулемет ер пе ка і на чорний яструб його теж, до речі, можна встановити. Теж, до речі, можна встановити, але тут у вас вже буде вибір або двократне, або шестикратне збільшення. Або двократне, або шестикратне збільшення.
Так, е, які потребують рейки? Рейки так само, варто просто запам'ятати. Для сучасної зброї вам не потрібна ніяка рейка. Для радянського зразка потріб-, потрібен просто ріс-адаптер. Для ем пе п'ять існує рейка для ем пе п'ять. Е, потім, а, і а ка ес ще можна сюди присобачити. Бачите, його можна до а ка ес присобачити. До речі, ACOG. ACOG теж має бути. Є, є, да. Є. А ка ес у. Так, і Юмпік не потребує нічого. Е, тут у нас теж нічого, просто поставили і користуємось. Е, сучасні снайперські гвинтівки ставляться без нічого, без рейок. Мисливські та старі снайперські потребує саморобну рейку для гвинтівок. І саморобна гвинтівка потребує довгу саморобну рейку для встановлення. Ось. Ось така, таке у нього перехрестя. Хто розуміється, той розуміється. Я нічого в цьому не розумію, особливо в цих кружечках. <laughs> Тому якось так. Інформацію можна отримувати до цілі. Ось, бачите, от до того, до тієї цілі у нас триста вісімдесят три метри. Тому ми повинні поставити десь метрів на чотириста і вже від цього відштовхуватись. Так, добре, погнали. Останні приціли дивимось і будемо завершувати. Так, і тут у нас е, шафа унікальні приціли. Це ті, що, е, ну, я вважаю, зроблені спеціально під якусь одну гвинтівку і не ставляться більше ні на які гвинтівки. Це у нас, дивіться, спеціальний ем один приціл оптичний для гвинтівки ем один. Приціл два цілих дві десятих кратного збільшення для гвинтівки ем один Гарант. Ось, давайте подивимось на нього, що він собою представляє. Ось так. Навіть інформацію можна до цілі отримати. Непогано, непогано. Непогано. Так, до тисячі нульова точка регулюється, але збільшення всього в два і два рази. В два і два рази. Якось так. Так, далі у нас зет еф тридцять дев'ять. Це приціл спеціально розроблений для гвинтівки кар дев'яносто вісім. По замовчуванню налаштований на сто метрів, можна вручну налаштовувати на п'ятсот. Збільшення чотирикратне. Давайте дивимось, як він виглядає.
Лише чотирикратне збільшення, але, бачите, пишуть, що п'ятсот, а можна і до тисячі е, нульову точку поставити. Нульову точку можна поставити і до тисячі. Так, давайте, скільки воно нам покаже? сто вісімдесят сім метрів. Хоча я цілюсь там, де двісті. Ну, нічого, нічого. Буває невеличка похибка. Так, і П У приціл. П У приціл – це оптичний приціл, створений спеціально для гвинтівки Мосін Нагант. Збільшення три з половиною рази. три з половиною рази. Просто, бачите, не потребує ніякої рейки. Так само, як і на інші гвинтівки, якщо будете ставити оці унікальні для цієї гвинтівки приціли, то ніякої рейки вам додаткової не потрібно. Рейка потрібна тільки, якщо ви будете ставити якийсь більш сучасний приціл. Більш сучасний приціл. Так, нульова точка до тисячі метрів у нас ставиться. Інформацію до цілі можна отримати. Все. Ну, якось так. От таке перехрестя має. Якось так. Якось так. Ну що, друзі, тепер ви знаєте, які є приціли, які є в цій приці-, в цій грі приціли оптичні для вашої улюбленої зброї, які підходять, які не підходять. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви відповідно відреагуєте, бо, як ви бачите, я трошки провів невеличку підготовчу роботу, щоб зняти це відео. Тому сподіваюсь на ваше розуміння. Ну, а наразі дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Вибачайте, поки стрімів немає, бо немає ще відповіді щодо того, чи мене беруть в програму креаторів по скаму. Щось довгенько вони мені відповідають, але я сподіваюся, що вони мені все ж таки дозволять приєднатись до них. Поки що буду робити відоси, такі, можливо, коротенькі, можливо, ні, але, сподіваюся, для вас інформативні. Все, на цьому все. Бувайте. Па-па.